Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я ось ходила в гараж, що там дивилася, що там Макс робить, бо він машину там крутить. А я з чаєм хожу, роздивляюся, що зійшло, що не зійшло. А, і хожу, і воно так пахне квіточками, цвітом, вірніше, з дерев. Щось десь цвіте і дуже-дуже ароматне. Я дивлюсь, що у нас не дуже ще все цвіте. Персик ось щось прокидається, там черешенька вон трошки. То хожу. Зараз поп'ю чай, налаштуюсь, та й треба йти щось робити. Бо ходи, не ходи, а робота є. Йду, чай вже допила, та думаю, відкрию парничок, та треба його полити. А, ох і пахнуть дерева. Полуниця. Так, сапати. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, сонечко сидить. Редисочка, ну в дірочку трошки щось її почало їсти. Наче, о, дивіться, лазять. Сипала, а все одно я зараз піду іще візьму і посиплю. Завжди вони оце в парнику цьому сидять. Редиску наче розкладала, розкладала, а вона густа. Нічого, одну зараз вирвемо, курочки понесемо. Там десь он видніється вже. Капусточка вже гарненька. Це мені колись писали. Ви не рано посадили пізню капусту, вона буде велика. Ні, дивіться, яка вона. Якраз нормальна. Бо та, що рання, зараз на базарі продається, вже така височенька, гарненька. А це пізня, якраз воно буде. Так, пішла я, наберу теплої водички. Треба трошки тут лад навести в цьому парнику. Бо й бур'ян, і комарі, мурашки, вірніше. Все, що хочеш. Ось є в мене тут картопля. Поділилися з нами, але вона мені дуже сподобалась. Я ось її перерізала, щоб більше було. І цей, в попіл її, не знаю, чого так, але в мене завжди так тато робив. І я так зробила. Вона така, як гранада. Ну, гранада, що таким кольором. Це, напевно, може, і вона і є гранада, бо довгенька. Але червона. І всередині вона, ну, не така, не біла, жовтенька і не тверда. Така, як гранада. Просто що червона. Тож я її посажу зараз рядочок і розведу, бо вона мені сподобалась. Цю картоплю посадила, справилась. Нехай росте. А зараз, а зараз що, бачу, що я натоптала так? Ну, нехай.
Це тут на цьому шматочку я задумала садити розсаду. Не знаю що, але помідори чи перець, щось тут буде, бо тут ніколи цього не було. Тут перший рік був баштан, були от такі кавуни гарні, дуже гарні були, коли ми сюди заїхали. А потім полуниця весь час. Вона мінялася, то там, то тут. Трошки цибуля ще була, бо полуниця ж тільки чотири роки на одному місці. То з цієї сторони, то з цієї, але потім весь шматок цей був полуницею. Тепер буде розсада. А що я хочу зробити? Ось набрала теплої водички і хочу пересадити огірочки, бо вже все. Їм в стаканчику не подобається, вони вже отакі, хоча пару днів назад вони були класні, але треба пересаджувати. Ну і заодно набрала те, що <laughs> захотіла. Ось баклажани взяла три штуки, ну вони такі гарні вже, вже їх треба висаджувати, вони дебелі. Ось. На фоні поливалки. І перчик. Перчик менший, звісно, ніж баклажани, але в цьому році він кращий, ніж в тому році. Що це я тут взяла? Барбі, Геракл і десь я ще взяла Богдан. От Богдан висаджу, бачите, тут коріння вон таке гарненьке. І помідори, ті, що в будинку, вони не дуже, в мене завжди в будинку помідори не ахті, але вони є. Ну і кабачок. Бо у цьому всьому буде капець, якщо його зараз не висадити. Була не була, але треба ризикувати. Гляди, все буде добре і буде врожай. Зараз буду <laughs> запихати оце все в цей парничок. Я в тому році так робила і все нормально було. Спочатку ми будемо саджати помідорчики, бо тут у нас є помідори і вони тут залишаться. Ну як? Е, да, можеш заганяти, тільки насип їм їсточки, кукурудзи і заганяй. Дещо забереться з розсади, а дещо залишиться. Так що помідорчики, помідорчики. Ой, треба, напевно, зняти ось цю штуку. Так, так, так. Пінк буш. Це помідори. Оп, оп, оп. Так, без рукавичок, ну нічого. <laughs> Я щіточку купила, щоб під нігтями вимивати.
Ну, це так, в маленьких масштабах то можна без рукавичок чи перчаток. А якщо всю розсаду висаджувати, то, звісно, перчатки треба. О, залізло. Так. Женя пішов поратись. Третій день закриває курей, порається. У нього якесь натхнення. Ні, він любить допомагати, але не завжди, не прям таки його заставляє. Я навпаки кажу, іди щось зроби, в тому сенсі пограйся, не лізь туди, куди не треба. А його ж прямо аж тяне туди. Курку. Так, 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 так. Далі, далі. Далі перчик посадимо. Один, два і три. Отак, один, два і три. Женя, зараз в півдня буде стрес. Він не бився, а це почав захищати своїх курок. То щось там піддьоргується, хоче вдарити. Так, так, так. Кажу на відео. Спочатку буде Барбі, я це завжди на відео щось розповідаю, а потім дивлюся, коли мені треба. І я знаю, де сорт, де проводка у нас в будинку йде, бо колись ми шукали, не могли знайти, а по відео все дізналися. Так, Барбі, Геракл і Богданчик. Туди Богданчик. О, коріннячко нормальне. Так, брудне, ну нічого, голову сьогодні треба мити. Помиємо зараз. Прям тут. О. Так, так, так. Йдуть баклажанчики. Один, два, три. Та я думаю, все добре буде, а баклажани подивимось. Ой, що це? Казимир. Казимир. Так, зараз зламаю ще. Казимир. Все Казимир.
Коріння з полуниці. Все, я справилась, висадила. Тут кабачки, також на відео кажу, щоб потім знати, це кавілі, а потім та Ангеліна чи Анжеліка, Ангеліна. Два такі кущики, не знаю, що з них буде, але завжди у мене з розсади кабачки такі не дуже, вони якось витягуються. І огірочки. Огірочки густо, але оцей посередині він такий підгулявший, чи буде, чи не буде, подивимось. Шакті, Лютояр, Арктика і це два кібрія. Кібрія щось такі вони маленькі, поганенькі. І все. Ось такий парничок. Будемо надіятися, що все буде добре. Туди далі на баклажани одягну зрізану пляшку, щоб жуки не лізли. Це такий захист в мене завжди на баклажани. Та і все. Так, буду перебирати ці стаканчики. Оце я спеціально, щоб вже сказати назву. І йти вже з городу на сьогодні. Ще я відкрила цей парник, де садили картоплю ранню, ще до холодів. І що я хочу сказати, що вона ось починає сходити. Правда, одненька, але я підривала, дивилась, є, скоро вийде. Я спеціально такі горбики нагорнула, щоб вона не померзла. Але тут ось біда, можна сказати, натекло. Тут редиска і високорослі помідори. І тут дуже волого. А чого тут натекло? Бо ото як сніги були, воно якось сюди дуже пішло. Не знаю чого. Але волого тут. Ну, подивимось, може воно підсохне та щось вилізе тут.
Зараз буду йти готувати вечерю, бо Макс там машину не сам робить. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.